Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж 30 днів кас і, думаю, ви помітили деяку перерву на моєму каналі між останнім роликом та поточним, який я зараз для вас виконую. Зараз ми будемо мейковерити персонажку, яка буде персиковим деревом. Цю ідею мені підкинув один з підписників, якщо я не помиляюсь, це був Спідвагон. Якщо я помилилась, прошу вибачення, не перевірила заздалегідь, але, здається, я пам'ятаю правильно. А також мені підкинули ще декілька класних ідей, які я теж планую виконати у мейковерах. На жаль, я не встигаю в цьому місяці <laughs> так само завершити 30 днів кас. Я взяла собі невеличку перерву, щоб відпочити. І ця перерва, вона закінчилась тільки сьогодні, я так думаю, а сягала вона приблизно 10 діб. Це досить багато для мене, але я можу сказати, що я в якійсь мірі відпочила від контенту. За цей час я грала трішки у Sims 4, щоб зробити для вас контент для наступного інформаційного відео, який я буду намагатися розібрати, <laughs> тому що записала дуже багато і дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Тож зараз я ще також грала у Sims 2, мені дуже сподобалось, бо я, напевно, місяця два назад останній раз грала у Sims 2 і вирішила там створити якусь класну династію, за якою можу пограти. Почала грати, як завжди, з нуля, щоб було цікаво, як там персонажі дійдуть до вершини. А потім приблизно через 3 дні я плюнула і просто <laughs> через мод Херлоде зробила собі дуже велику кількість грошей і побудувала класний будинок, який, на мою думку, гарно підійшов би для цієї родини. Я не стала будувати там домівку з нуля, просто добудувала другий поверх і, до речі, дуже цікаво, що там є автоматичний дах. І мені цікаво, чого ж в Sims 4 не додали автоматичний дах, хоча я хотіла б, звісно, спробувати побудувати дах сама, але там були варіанти, і деякі з них, ну, прям геть не підходили, але врешті-решт якийсь варіант я там обрала. Тож, будівля вийшла дуже крутою, але мене дуже сильно дратувало, що не можна у Sims 2 через Alt, як у Sims 4, розміщувати близько предмети. Я, звісно, пошарпалась по інтернету, пошукала чіт-коди, і є декілька чіт-кодів, один з яких просто на те, щоб предмети розміщувалися поза сіткою, тобто ви не зможете їх ставити як потрібно, а будете розміщувати постійно з затиснутим Alt, можна сказати. І через це деякі механіки ламаються, наприклад, стільці не під'їжджають до столів і сіми не можуть на них сісти. Тобто спочатку мені довелося поставити більшу частину меблів просто з ввімкненою сіткою, поставити там стільці, столи, комп'ютерний стіл так само, а потім вже без сітки я розміщувала деякі декорації, і <laughs> після цього персонажі не могли пройти у деяких місцях, щось поприходилось повидаляти, мене це дратувало, але в якійсь мірі будинок мені дуже подобається, і те, яким він вийшов, це прямо круто, і також у Sims 2 не так багато вже й предметів, тож можна без проблем розміщувати речі, які подобаються. Тобто там декілька варіантів крісел, хоча в Sims 4 там просто геть їх багато, і часто ти просто не можеш оприділитися з тим, яке саме крісло ти б хотів собі обрати. А у Sims 2 з цим, принаймні мені, набагато легше, коли я обмежуюсь якимось конкретним доповненням, як це у Sims 4, або ось у Sims 2 просто невелика кількість предметів. Так, заговорилася <laughs> я трішки про Sims 2. Також я ще грала у Sims 2 на комп'ютері свого друга і можу сказати, що відновлення родини Новосільських мені вдалося на всі 100. Я зробила так, щоб з Анджелою та Ліліт батьки товаришували і в них були гарні стосунки. Це прямо таке якесь особисте досягнення, <laughs> якась ачівка, я не знаю. А також з чоловіком почала проходити дуже класну гру по зомбі-апокаліпсису або просто апокаліпсису, я так і не зрозуміла. А, ні, там була війна, здається. Здається, там була війна. Коротше, я не пам'ятаю. І там ми вчора просто весь день в неї грали, і думаю, ми обов'язково з вами маємо пограти ще в цю гру. Я не буду спойлерити, не буду казати назву. Вона дуже така невеличка, вона там займає декілька гігабайтів пам'яті, і при цьому дуже цікава. Ну, мені особисто вона прям сильно зайшла, я прямо зараз теж дуже хочу в неї пограти, але я не буду цього робити без чоловіка. <laughs> Так мені здається цікавіше, коли ти можеш грати з кимось вдвох. Тож, це що стосується того, як там в мене, що в мене у житті коїться. Тепер я б хотіла ще сказати стосовно челенджів та інших випусків. Наразі я не знаю, як часто я зможу викладати відеоролики, бо А ще знаходжусь в якомусь такому трансі, <laughs> не знаю, якось мені не дуже комфортно. Тож вирішила помейковерити яке-небудь стареньке відео, яке я подивилася вже з записаних, бо приступати до розбіру інформаційного відео дуже тяжко. Хоча я сподіваюся, я зможу його закінчити до завтра. О, боже мій! Завтра вже кінець лютого, блін. <laughs> Я дуже багато чого не встигла виконати з запланованого, але я не переживаю, бо ще в нас буде час пограти, ще буде час, щоб будувати, мейковерити і так далі. Думаю, можна не переживати. Спочатку для персикового дерева я хотіла історію згенерувати через якусь таку програму дуже класну. ChatGPT, якось так, вибачайте, якщо я неправильно вимовила. Я хотіла, щоб він написав сам мені історію про персикове дерево, якби з його логіки інтелекту виглядав би такий персонаж, але потім я посиділа, подумала, ну чого я буду його використовувати, типу, нащо? <laughs> Якщо я можу придумувати історії самостійно, і загалом в мене з цим проблем не виникало, напевно, ніколи. Отже, я спочатку хотіла створити персикове дерево як хуманізацію безпосередньо дерева. Тобто ось рожевенька така дівчина зразу мені у голові, одразу мені у голові предстала, але потім я подумала, що це занадто просто, і вирішила почитати, точніше, міфологію, що там пишуть про дерева, і одразу перше, що я буквально побачила, це дріади, і така точно, дріада. Я подумала, що буде круто спробувати відтворити дріаду у сучасному суспільстві, як би вони виглядали, якщо б жили бік-обік з людьми. Тобто є такі дріади, які мають прив'язаний образ до свого дерева, тобто якщо там дерево зрублять, то і дріада гине разом з ним. Але, звісно, це не обов'язково. Також дріади мають колір волосся, схожий на їхнє дерево, або, наприклад, просто зелений, як трава, якщо це якесь не дуже особливе дерево, <laughs> можна сказати так. Ну, це я так зрозуміла, тож вирішила собі таку історію придумати. Персикове дерево живе у сучасному світі, вона ходить на навчання в університет, вона товаришує з іншими подружками, також дріадами, може там з якоюсь яблунею або дубом. І вона проводить свої заняття, проходить через свої заняття, працює, використовує <laughs> життя на повну і живе своїм звичайним суспільним життям. Також цікавий факт, існують наяди, це німфи води, можна сказати, або якихось конкретних Водних об'єктів. А також цікаво те, що взимку у дріади шкіра і волосся покриваються білим кольором, щоб їх було складно помітити у листях або... Ой, у листях, у снігу, або там між гілками дерев, які вони оберігають. Спершу мені, звісно, хотілося поринути у якийсь такий драматизм, придумати їй історію, що її дерево зрубили, але вона не загинула і прийшла у світ людей, щоб помститися і повбивати їхні домівки, все спалити, всіх убити. Але я подумала, що це не притаманно для дріади, яка навіть ножі не використовує, хоча вони можуть бути у неї в наявності як просто якісь предмети, можливо, для торговлі або для інших якихось цілей. Суть у тому, що це занадто добра персонажка, і вона не може бути <laughs> антагоністом. Хоча все можливо, наша фантазія, вона нікуди не подінеться. Тож я просто залишила дівчину, яка просто живе у світі таких самих дріад, таких самих людей, як і вона. Вона ховає своє дерево від всіх інших, щоб ніхто не знав, де воно знаходиться і не міг їй зашкодити, і просто продовжує своє навчання, а у майбутньому вона планує займатися садівництвом і підтримувати баланс у світі людей, у світі дріад. Ну, така собі ось альтруїстка в мене вийшла. Дуже сподіваюся, що вам сподобалась персонажка. Бережіть себе, слава Україні!